Вітаю! 15 травня ID Software розродилася новим Думом під назвою The Dark Ages. І чим же ж збирається розважати гравця у 25-му році франшиза, якій вже більше 30 років? На першому стрімі я побачив різні варіації місії за стаціонарною туреллю від самих тупорилих та бічових, де треба затиснути одну кнопку та періодично натискати іншу для вивільнення просто космічного дамагу. Та трохи ускладнено, де все так само треба затискати одну кнопку, але при цьому ще треба ухилятися від енергопроменів, щоб знімати невразливість. З, прости господи, вогневої точки. Плюс тобі ще й доведеться літати від однієї до іншої. Да, на цьому фоні поїздки на дрезинах у перших двох метро та одноразовий політ на місцеві варіації клювокрила у Darksiders вже переосмислюються в інший бік. В порівнянні з Думом 2016 року, який, як на мене, найуспішніша варіація геймплей, стиль, розвиток сюжету у цій франшизі, більш уповільнений шутер, адже дешу тепер немає, замість нього тобі дають щит з обмеженою міцністю, проте яким можна тепнутися і зарядити комусь по демонській пиці, на який, о новина, змістився основний акцент у геймплеї, але це таке. Перші враження можуть бути оманливі. Тому давайте з цим розбиратися, але для початку хвилинка доцільної інформації. Оскільки ключ мені підігнали мої партнери з Boosteroid, то варто неодмінно згадати, а як же ж Doom працює на їхньому сервісі хмарного геймінгу. Певна річ, на народній швидкості у плюс-мінус сотку другу мегабіт. Я просто записував через Wi-Fi, а рекомендується саме через кабель. В принципі, досить норм. Зараз можна навіть поставити 120 кадрів. Тут просто головне, щоб була стабільність з'єднання. Також на сервісі представлені більшість актуальних новинок, хоча є і різноманітні допотопні проекти на ваш смак. Сервіс постійно оновлюється, на хвилиночку кожен тиждень додають нову пачку проєктів. Якщо гадаєте, що показані футажі – це чисто надані пререндери, то можете зайти на канал і чекнути більшість відосів до моменту огляду мого ноута. Бо до цього я юзав Boosteroid і наклепав з ним не один відос. Так що рекомендую. Ну а тепер давайте вже і про Doom.
Перше, з чим ви стикаєтесь, так це зі зміною самого концепту геймплею, який не схожий ні на зразок 16-го року, ні на Eternal. Немає вже безпосередньої необхідності добувати набої шляхом розпилювання чиєїсь туші надвоє. Цього добра валяється попід ногами хоч жопою жуй. Що, як на мене, трошки зламало динаміку та складність бою, хоча відсутність довгих добивань її апнуло. Збільшує цю думку і той факт, що активних та сильних мобів в перших місіях дуже мало. З цього і складається враження, що тепер не потрібно якось комбінувати та міняти зброю, щоб фармити набої, броню і т.д. На початку ти чисто міняєш зброю, бо на попередній закінчуються набої. Так, щити трохи урізноманітнює бойовку, базових обмороків та бомжів можна косити пачками, просто кинувши його по ним. А більш сильних з певного моменту можна буде станити, за умови, якщо на них немає броні, яку також знімати треба щитом. Певна річ після розігріву. Знімаючи броню їм, ти отримуєш певну кількість броні вже собі. Так що тут, напевно, можна казати про часткову тактику, що щитовиків краще гасити щитом, а не, наприклад, базукою. Бо по тобі дамаг заходить регулярно, тож бути при броні все-таки бажано. Рівні тепер являють собою набір кишок із захованими в них секретами, кожна з яких веде до певної арени, які бажано чистити всі, адже в якійсь з арен може знаходитися особливий бос, у якого запхали покращення одного з параметрів – броня, здоров'я або кількість конкретного типу набоїв. Також десь на рівні можуть заховати пачку золота, за яке тепер потрібно буде купляти покращення зброї, щита, а також однієї з трьох милішних балдовін. Серед секретів можуть бути вже впізнавані іграшки, так і не викупив цього прикола, чесно кажучи. Тут ми вишибаємо демону голову, а тут Думгай бавиться з лялькою. Прям якісь крайнощі не находите. Ну, типу, щось із рубрики «Поява панди у телешоу Віталька». <laughs> Блять. Якщо в попередніх іграх серії покращення для зброї валялись, десь на рівні, то тепер ми їх купуємо. Перший рівень, як я вже казав, за золото, для другого треба буде знаходити рубіни, а для прокачки на максимум треба знаходити аметистові кристали. Ну, в основному їх пхають або за дитячий пазл знайди і розбий певну кількість статуй, розміщених десь навколо, або треба буде просто перебити бомжів на міні-арені, в основному заспамлять пару лайтових та одного сильного. До речі, про спам. Через специфіку місцевих заруб із нечистю, яка відбувається на напівпустих аренах, де від укриттів пару кам'яних глиб, дай Бог одна кишка, та напіврозбитий сарай. Мобів можуть заспамити тобі прямо під жопу чи за спину. Беремо до уваги, що персонаж дохне від пару лящів на кошмарі, і отримуємо ситуацію, в якій подібні приколи не сприймають адекватному сприйнятті цих арен. Я от, наприклад, через це більшість сюжетно значимих арен траїв по півгодини, запам'ятовуючи точки, де можна буде не боятися, що тобі в спину загонять пекельну арматуру, так ще й без вазеліну. Якби не треба і забувати той факт, що дядько, м'яко кажучи, не низького зросту. Подекуди я просто не помічав бомжів, які мене дубасили, бо вони просто не попадали в поле зору камери. Спам моба під жопу – це тільки одна з причин частого відкисання Думгая. Другою я б назвав Bullet Hell, який не випускає у тебе хіба що самий базовий обморок. І ладно б з ним, так місцеві енергоатаки ще зробили самонавідними. Ну тобто на повному серйозі, я здох далеко не один раз, чисто від того, що ховався через перезарядку щита. І немов кулі головного героя в індійському кіно, у мене прилітав снаряд від якогось демона з самонаведенням. Так що доджити тут можна тільки двома способами: або тікати від цих мобів за кілометр, або приймати на щит, просто все, що у тебе летить. Ну і третій біч бойовки – концентрація на щиті. Пояснюю ситуацію. Ви залітаєте на чергову арену, перемелюєте пару демонів нижнього та середнього рівня, і от на тебе вивалюють якогось лицаря пекла з сокирою та у броні. Він, певна річ, пушить, але при цьому і спам мобів не припиняється, а концентрація уваги має бути на тому, який тебе пушить, щоб блочити його удари та контратакувати. Гадаю, не треба пояснювати, що в таких умовах це робити досить проблемно. Так що це призводить до того, що більшість смертей сприймається не як твоя провина, а чисто галімий рандом цієї гри. Особливо враховуючи, що снаряд може прилетіти з іншого кінця чи мапи, чи арени, тут по-різному. В залежності від того, яка сеча стрільне у голову моба, чи він не буде бачити тебе майже впритул, чи він спалить твій силует за кілометр. Прикольно, звичайно, що можна підлаштувати стволи під кожного моба. Ну от, типу, плазмою ми вимітаємо енергощитовиків, дробовиком накаляємо стандартні щити у ворогів, череподавкою косимо орди бомжів, якщо такі є. А для активних мобів, які тебе душать впритул та мають броню, ми юзаємо, я забув, як ця хрінь називається, просто футуристична гармата, яка заряджається після кожного перії зеленої атаки щитом. Ну і виглядає це, певна річ, десь так.
На перший раз базару нуль, прикольно. На третій прийнятно, бо інший тип мобів з'являється. А на 158-й вже, вибачте, конкретно зайобує. Замість же того, щоб допилювати геймплей, сюди завезли елементи онлайн-помийок. А саме додали завдання для отримання циганських скінів. Впевнений, що індуси чи китайці зацінять, їм ще добрих 10 років назад у картоху завозили золотий Type 59, проте я цей елемент аля розважалівки сприймаю не дуже. Так, тут намагалися трохи в різноманіття, додавши рівні, де ти керуєш велетенськими роботами, як в Тихоокеанському рубежі. Але сюжет тут тобі робив не Дель Торо, а геймплей не Кодзіма, так що керування та бойовка на них примітивне гімно. Ультимативне ухилення і однокнопочна бойовка – це не те, що я хочу бачити у 2025 році. Розробник, певна річ, виграв у мене пару балів похвали, адже на відміну від інших ігор, де треба було чекати десь півгодини, щоб повноцінно реалізувати нову пушку після її отримання, а подекуди ця реалізація геть не відчувалась, тут, якщо ти отримуєш нову волину, ти одразу, от прям в наступній кімнаті чи арені, по повній абузиш її сильні сторони. Так, розважалівка на 5 хвилин, але хоч щось. Як ви розумієте, все описане призвело до того, що гра почала мене дико душити, і десь на 15-й главі я поставив удвічі збільшений дамаг по мобам. Скажу я вам, гра стала відчуватися бодріше. От це саме те слово, яке тут доцільно використовувати. Вже не треба витрачати 70% боєзапасу якоїсь пушки просто для того, щоб злити якогось одного жирного моба. Щось дійсно прикольне гра вивалює на тебе вже ближче до фіналу, ну як, наприклад, світ Ктулху. Чорт забирай, який схожий на пекло більше ніж пекло, і має досить епічні анімації бекграунда. Але більше мене прикололи місцеві секретки, які являють собою напівнаркоманські, напівнеочевидні рішення. Ну там зайшов у кишку, а вона виявляється безкінечною, і треба ж доперти, що йти треба, ну, взагалі-то назад. Якийсь гравітаційний пазл і т.д. Ну, досить прикольно, мені зайшло. Яке ж на цьому фоні було розчарування рівнем, де нас ковтає, ну, самі викупаєте хто.
Бо той геймплейний потенціал ну просто злили в унітаз. Тут ми замість унікального рівня, де мені б, наприклад, довелося боротися з імунітетом цього звіра, поки я кишкоблудив у пошуку виходу, я займався тим самим, що і завжди, душив одних і тих же мобів. Та вирішував дитячий пазл, прибери три тентаклі, щоб дістатися до сечового міхура, та підірви його. Якби можна було б зробити краще, але на це поклали товстий і довгий. Трошки пізніше я <laughs> знову скоригував дамаг. По персу поставив подвійний, а от по мобам 1.5. І я можу сказати, що це самі оптимальні налаштування, які будуть душити вас по мінімуму. В потойбіччі є пару референсів до попередніх ігор, та й загалом тут нарешті відчувається ну хоч якась унікальність. Певна річ, не без легендарних моментів, які вже стали мемами.
Требуется оплата.
Оцінюючи фінал з геймплейної точки зору, можу сказати наступне. Перший етап, як сказали б деякі, справжня клоунада, бо це просто бій однієї клавіші проти одного ворожого удару. Якби не було Bullet Hell, напевно, можна було б вивести цей бій, стоячи на місці. Ну а вже фінал фіналу, ну тут ще краще, проходиться тупо базукою, скакаючи по колу, ну як мінімум у моєму випадку. На цій не дуже позитивній ноті давайте вже висновки. Чи поганий новий Doom? Ні, він просто розтягнутий як гандон на глобус. В мене на проходження пішло 22 години. І, як на мене, десятка годин тут зайві, от чесно. Тут не настільки цікавий, челенджовий та різноманітний геймплей, ну, щоб гра забирала у тебе часу, ніби це якийсь слешер. Будь вона більш концентрована, так годин на 10, ну хай 12, як в старій компанії в колді, які геймплейно відчувалися яскравіше, було б краще. Та й ціну б тоді можна було б приспустити, бо 2,5 Dark Ages от геть не варта. А тепер теза наостанок. Всі ці думки у мене з'явилися, коли я проходив Doom, їбашачи добу через дві. Не стану довго пояснювати, як подібного типу робота гасить сприйняття деяких речей, однак скажу наступне. Зайобаність, назвемо це так, трохи змінює твоє сприйняття в сторону зниження стандартів.
Візьміть мій огляд на Steel Hunters. Якби коли ти граєш у 150 сюжетних ігор за рік, мало яка онлайн-ігруха може тебе затягнути. Це як заїдати червону ікру біч-пакетом. Хоча там я працював добу через три, ну, то було всяко легше. Що ж, залишу трохи простору для свободи висновків. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!